А допоки на сцену виходить наступний колектив, задумаймося над тим, яким місце було України в часи Шевченка. Звичайно, за той час Україна завоювала авторитет, завоювала собі ім'я у світі. Всі знають, що таке Україна. А колись Шевченкові здавалося, що хтось навіть може сміятися із намагання українців, з їх прагнення до свободи. Що ж відповідає поет на це? Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Справді, пророчі слова. На сцені народний художній колектив України, дитячий хор «Жайвір» Центру творчості дітей та юнацтва Галичини у виконанні молодшої групи хору «Жайвір» твори «Жук Жученко», музика Богдани Фільц, слова Володимира Лучука, «Встає хмара з-за лиману» на вірші Шевченка, музика Мирона Дацька та знаменитий «Водограй» Володимира Івасюка. Керівник колективу Олександра Соловій, концертмейстер Зоряна Цюник.
Жученко, жученко, сажа крутить, чорний крутить, чорний дим і став питати, підкрути і став питати, де це дзеркало дістати, де це дзеркало дістати. Прилетіла, прилетіла жаба дзенькоче, біля дзенькоче, жуча друже, не журися, жуча друже, не журися, а довкола подивися, глянь, дзеркало роса краса. Встає хмара за Маму, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Виростають нехрещені козацькі діти. Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече, не вертає. Ми зустрінемось з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, водо, водо, грай, грай для нас, Танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми заграєм на струнах одних, хай розіллють вони радість і сміх. Подивись, як в сіру скелю б'є вода іскриста, ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їй осінь ясна, а ми заграєм на струнах одних, хай розіллють вони радість і сміх. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Народний художній колектив України, дитячий хор «Жайвір», молодша група. Дякуємо, дякуємо і ваші оплески.